Вітаю всіх, друзі, на каналі. Сьогодні покажу, як захистити або підвищити захист вашого аккаунта ByBit. Так? Для цього, відповідно, заходимо у свій аккаунт ByBit. Неважливо, з якого пристрою. Заходимо, відповідно, в аккаунт і захист. Ось. І тут потрібно підключити всі чотири двофакторні автентифікації, які в мене підключені. Електронна пошта, номер телефону та Google Authenticator. Ось. І тут, відповідно, найкраще підключити ще код-пароль, а захист транзакцій, тобто підтвердження кожної транзакції, пароль поповнення і, відповідно, код антибота. Так. Також тут можна додавати білі списки. Так, це коли на якусь адресу вам не потрібно буде вводити пароль. Відповідно, виконавши всі ці кроки, ви покращите захист вашого аккаунта.